Цього разу в рамках суботніх наукових посиденьок розглянемо, як пункт 7.2 компетентність ISO 9001 перетворюється із формальної вимоги на стратегічний інструмент розвитку. Стандарт вимагає, щоб персонал мав необхідні знання і навички, а організація відповідає за підтримку та розвиток. Звучить просто, але на практиці це часто зводиться до формальних звітів і навчання заради галочки. З точки зору науки управління, компетентність – це динамічний ресурс, який має властивості старіти. Те, що актуально сьогодні, завтра може втратити цінність. Саме тому важливо не просто фіксувати навички, а й прогнозувати їхній життєвий цикл. І тут у гру вступає FAO, Foresight алгоритм Обєдін. Це інструмент, який змінює уявлення про пункт 7.2. Із бюрократичної вимоги він стає механізмом стратегічного розвитку. FAO в режимі реального часу оцифрує компетенції, виявляє прогалини та прогнозує майбутні потреби. Тобто компанія знає наперед, які знання та вміння будуть критичними завтра, і готує команду ще до того, як виникнуть проблеми. Наприклад, виробнича компанія, яка інтегрувала FAO разом із ISO 9001, завчасно спрогнозувала дефіцит навичок при запуску нового обладнання. Навчання відбулося точково, і результат плюс 15% продуктивності уже у перший рік. Науковий підсумок простий. FAO переводить компетенції у площину передбачуваних та вимірних ресурсів, а це означає прозорість, стабільність і конкурентну перевагу. Дякую.